Всім привіт! Ми раді бачити вас знову з нами. І виходить нова програма «Додатковий час», в якій ми проанонсуємо останній тур християнської футбольної ліги у вищому дивізіоні. І сьогодні зі мною експерт, можна сказати, один з експертів вищої ліги, Олександр Довгань, капітан команди «Бистриця». Він один з найбільше відвідував програму «Додатковий час» для анонсу, для аналізу. І за це ми тобі, Олександр, дуже дякуємо. І надіємося, зараз останній анонс останнього туру ми почуємо від тебе. Перший матч буде між командами «Спарта» і «Електрон Іф». Перед цим хочу сказати, що всі ігри будуть відбуватися на полі Хоткевича до обіду. І перша гра буде в 10:30. Це буде гра між «Спартою» і «Електрон Іф». Олександр, що ти можеш сказати про цей матч і ваш прогноз?
Ну, буде цікава гра. Спарта, Електрон, десь я розцінюю їхні шанси на успіх десь рівноцінно. Хоча Спарта багато разів переносила ігри, вони десь не грали, можливо, втратили ту форму.
Свою форму.
Зараз ми не можемо сказати, як вони підійшли до закінчення сезону. А Електрон Ів провів в кінці багато цікавих матчів з Солідом, з Зорьою, також з нами, Спартаком.
Спартаком.
В них всі таки грали з лідерами і не показали хорошу гру. Тому я рахую, що шанси десь тут рівноцінні. А варто зазначити, що кожна команда захоче виграти, бо це остання гра.
Да.
І завжди всі захочуть піти собі на відпочинок в переможному настрої.
А як останні акорди, да, як кажуть. Так само хочу зазначити, що як і Спарта, і Електрон Іф, вони незручні суперники. Вони, можна сказати, вони не фаворити, але й не аутсайдери вже ж такі, там на дні турнірної таблиці, вони незручні, да, непредсказуємі, да, можуть показати досить класну гру і можуть виграти в фаворитів, а можуть і не показати хорошо. <laughs> Добре, наступний матч буде перенесений матч 16-го туру. Це буде Спартак 91 і Зоря. От, Олександр, можна сказати, це один з найключових матчів от цього завтрашнього дня, який буде.
Так.
І від цього матчу дуже багато що залежить в командах фаворитів, так? А що ти скажеш про цей матч?
Ну, цей матч буде впливати на розклад, на розподіл так як місць в підсумковій трійці. Ну, можна нагадати, що будуть боротись за трійку це Бистриця, Спартак і Солід. Ну, якщо розставити по місцях, то найкращі шанси зараз це в Бистриці, потім, мені здається, десь рівноцінно місця займає Спартак і Солід.
Так. Так.
Тому цей матч Спартак Зоря має всі розставити так, як крапки над «і». Того що, ну, я рахую, що Спартак має зібратися в повному складі. Так як зібрались на гру з Солідом, вони дуже зараз.
Так. Показали класну гру, яку вони виграли і досить переконливо виграли в Соліда.
Так.
Так.
Ну, а Зорі зараз нема що втрачати, вони вже чемпіони. Але, ну, також, напевно, що престижно виграти всі ігри, які залишились.
Престиж.
Тому очікуємо хорошої боротьби.
Так, я так само думаю, що якщо.
І
Ну, тут є пару варіантів. Якщо Спартак 91 виграє в Зорі, то ну, Соліду вже, в принципі, навіть на гру можна, ну, не приходити. Да? То вони теж таки казали, що якщо Спартак 91 виграє, тому що вже їм вже шансів, ну, вийти в трійку вже немає, тому що там одне очко буде різниця.
так.
Але якщо програє, тоді вже, ну, то дуже залежно, як зіграє Солід з Зорею. Чи якщо Солід виграє, то тоді вже там шанс у Соліда вийти в троєчку.
Ну, можна зазначити, що є так, як в цьому турі буде три ключових матчі. Це Зоря Спартак, Вокпрайд Бистриця, ну і якщо відбудеться матч Зоря Солід.
Вокпрайд.
Але про це зараз поговоримо трохи пізніше.
Добре, а наступний матч, от Вокпрайд Бистриця, якраз цей матч, третій матч, ну, можна сказати, вирішальний, так само, важливий, дуже важливий для команди Бистриця цей матч.
Так.
Саш, як ви підходите до цієї гри?
Ну, до цієї гри ми підходимо в переможному настрої, адже ми перемогли в попередньому турі. Так переконливо. Ну, на цю гру плануємо зібрати весь склад свій, мати рівноцінні заміни.
Угу.
Також, ну, від цієї гри залежить, якщо ми виграємо, ми займемо друге місце, тобто так, виконаємо ту задачу, яка була по ходу сезону поставлена.
Срібло чемпіонату візьмете?
Ну, від Вокпрайду слід сказати, що вони вже, ну, в чемпіонаті не піднімляться і не опустяться. Тому
Ну, для них це, в принципі, неважливий матч.
так, для них цей матч не важливий.
Але я вибачаюсь, Олександр, але хочу зазначити, що останні ігри вони провели досить потужно. Вони, ну, досить нерівно грали з Спартаком, хоча вони зійшли з поля, тому що ну, там по обставинах судді. Потім вони Свободу розгромили 5-0.
Спартака виграли. Ой, Соліда виграли.
В Соліда виграли, да, оце якраз цих три очка, яких не вистачає Соліду.
Так.
Да, тому, ну, я думаю, що, ну, от, досить буде
Так, треба серйозно віднестись до цієї гри.
інтересна гра буде і досить насичена, я думаю, і гольовими моментами, і, надіюсь, на емоції. <laughs> Добре, наступний матч. Спартак 91 Свобода. От.
Ну і тут, напевно, що яскравий фаворит — це Спартак. І, ну, тому що в них вже нічого не залишається, яким просто потрібно дві гри вигравати.
Да.
Тому тут, не знаю, напевно, більшість всіх скажуть, що Спартак, що Спартак переможе Свободу.
Ну, 75% Я думаю,
Тим більше Свобода виступає в чемпіонаті міста, ну і для них цей матч не дуже аж так важливий, а для Спартака це так як три очка, які потрібні для завоювання другого або третього місця.
три очка, які потрібні для. Наступний матч Зоря Солід. От інтересний так само цей інтересніший матч буде, якщо він буде. Да?
Ну, бажано, щоб цей матч відбувся, тому що Солід тоді в першому колі вони зіграли в нічию бойову.
4-4.
А зараз, ну, Зоря також захоче помститися від поразки в Кубку, не програли Соліду в Кубку, тому Зоря на цю гру буде надзвичайно мотивована. Ну, а Соліду, можна сказати, як прийнято казати, от, є команди, які завжди кажуть, що в кінці сезону їм треба грюкнути дверми.
Ну да.
Того Солід, я думаю, мав би це зробити. А ну, якщо порівняти, то так як в психологічному, то зараз Зоря краще в стані, ніж Солід. Тому десь я варто відзначити, що Зоря фаворит в цій грі.
Так. Ну да, я так само навіть поставив на голосування, хто в цьому матчі переможе, то 50% дали перемогу Зорі, 25% дали на нічию, 25% дали на перемогу Соліда. Так само хочу сказати, що Зоря буде грати, ну як можна сказати, в спокійному настрої, ну ніби від цього матчу, в принципі, вже нічого не залежить для Зорі, а Солід все-таки, ну, от переживання, цей мандраж, можливо, в нього буде відчуватися. Ну, побачимо, що буде завтра. І, думаю, буде хороший футбол. Наступний матч Метеор А1349, 13:00. Ну, що цей матч можна сказати? Це яскравий фаворит А1349, так, Олександр?
Так.
Ну і Метеор просто зіграє цю гру для того, щоб просто, можливо, якщо ще зіграють.
Якщо ще зіграю. Бо вони останні дві гри не були, два тури.
Так, Метеор вони там не було, тому що вони там не порозумілися зі мною, тому що я просив там на іншу годину, вони не зрозуміли.
Тому,
Ну, так само, можливо, це моя вина там частково є, але ну, маємо те, що маємо. Але надіюсь, що на Метеор на цю гру прийде, все-таки, ну, пограє в футбол, все-таки буде мати якийсь досвід.
так, як вони казали, що для них головне гра, а не перемога, тому
Ну, на такому рівні поки що хороша гра.
так.
Да. Наступний матч Сантос Фурія. Теж буде, я не думаю, це вже буде інтересний матч, адже що Сантос прийде, буде добре. Якщо не прийде, не буде добре. Фурія те же саме. Тобто вони це такі нестабільні команди, які просто грають в футбол, я думаю, так?
Ну, тут, напевно, важко відзначити фаворита, хоча десь Сантос, можливо, по ходу сезону виглядає як більшим фаворитом, та.
Краще.
А Фурія, ну, так.
Тільки, ну, вона тільки зайшла в другому колі, там, тому, ну, багато чого вимагати від неї не можна.
Та.
Добре, на цьому дякуємо за увагу, дякуємо, що були з нами. Дякую, Олександр, що прийшли в нашу студію. І до наступних зустрічей. Пам'ятаємо, що нагородження Християнської футбольної ліги буде 15 грудня, це буде в суботу в 15:30. Запрошуються всі команди, які участвували в Християнській футбольній лізі, які так само, які не зайняли призові місця, так само отримають свої подарунки. Зустрічаємося в суботу на футбольному полі і до наступних зустрічей. Грайте в футбол.